Мажор дай дорогу. У масштабному ДТП в Одесі зіткнулися одразу п'ять автівок. Винуватцем аварії називають 18-річного водія лексуса. Саме юнак грубо порушив правила руху, не поступившись дорогою. Предварительно водитель автомобіля Лексус не учел дорожню ситуацію, то він не, не выполнил требования дорожнього знаку уступи дорогу і произвел виїзд на перекресток улиць осипова Большая Арнаутская». Крім лексуса, пошкоджені ще чотири автівки до «Лада Самара, Жигулі і Мерседес. За словами учасників ДТП, водій елітної іномарки навіть не намагався гальмувати. Їду, їду і починаю притармажити, тому що стри, що лексус не збирається притормажувати. Я почую притармажу і тут просто вже столкновення. І виходить, що і Жигуль, ще, Жигуль мене прикрив. Двигався по Большой Арнаутській. Где-то приблизительно в правом ряду, либо ну да, ближе к правому ряду ехал. Вот. Как вдруг, если не ошибаюсь, с левой стороны, только сейчас увидел, что это Lexus, серебристая машина, ударяет меня вперед и очнулся уже на асфальте. За словами очевидців, одразу після зіткнення між учасниками ДТП виникла бійка. Шістьох людей доправили в міську клінічну лікарню з травмами різної ступені важкості.